Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Пожежний автомобіль марки «Вольво», якого ще ніколи не було в Придністров'ї, з'явився в С В П Ч один Тирасполя. Його доставили колеги з Великобританії. Це їх перший дружній візит в нашу республіку. Після семи днів спільних навчань транспорт випробували в справі. Цінність даної спецтехніки в тому, що в ній передбачено двоступеневий насос, який дозволяє контролювати витрату води при гасінні пожеж. У комплект входять аварійно-рятувальні гідравлічні інструменти, що дозволяють без проблем розкрити замкнені двері або витягти постраждалого з пошкодженого автомобіля. Устаткування також призначене для ліквідації наслідків стихійних лих. Зовсім скоро новий автомобіль стане на бойове чергування. Навчання пройшли поки лише двадцять чотири людини. У планах навчити весь особовий склад. В рамках акції «Купуй Придністровське» двадцять сьомого травня в Тирасполі пройде виставка ярмарок місцевих виробників. Її організовує торгово-промислова палата. Розгорнеться ярмарок в столичному парку «Перемога». Тираспольчани і гості міста зможуть не тільки дізнатися, які товари виробляють в нашій республіці, але й придбати їх за цінами нижчими за ринкові. Подробиці далі.
Технічні моменти проведення виставки ярмарку представники торгово-промислової палати обговорили сьогодні із членами держадміністрації. Перша пройде у столиці. Зараз придністровських виробників активно запрошують до участі в акції.
Сегодня у нас есть только двадцать шесть заявок.
Сьогодні у нас є двадцять шість заявок. Ймовірно, буде п'ятдесят-шістдесят підприємств, а якщо місто допоможе, може бути і більше.
Незабаром у місті з'являться банери «Купуй Придністровське». Рекламні плакати висітимуть і в магазинах. Покупців запрошуватимуть приходити на виставку ярмарок, а деякі продукти навіть можна буде продегустувати.
Делается большая работа, чтобы
Тобто проводиться велика робота, щоб і наші підприємці брали участь, і наше населення приходило і дивилося, і купувало наші товари, і звикали до того, що наш товар якісний, смачний, якщо це продукти харчування, гарний, надійний, безпечний.
Першу виставку ярмарок приурочать до Дня підприємця. Наступна пройде у Бендерах восьмого липня, потім дев'ятнадцятого серпня у Слободзеї. Протягом року придністровські виробники зі своєю продукцією відвідують усі міста республіки.
У Кам'янському районі підходить до завершення розробка програми соціально-економічного розвитку на найближчі п'ять років. Тільки на ремонт об'єктів освіти необхідно близько дванадцяти мільйонів рублів. Вже визначено й чотири освітніх заклади, роботи в яких почнуться цього року першочергово.
Міська школа номер два – одна з найбільших у районі. У ній навчається близько семисот дітей. Протягом вже двох десятиліть тут в аварійному стані роздягальня. Потребують капітального ремонту харчоблок і спортзала. Після обледеніння у двохтисячному році перестали працювати і майстерні. Уроки технології тепер проводяться в необладнаних класах.
Вже сімнадцять років у нас не працюють майстерні, і тому діти замість технічної праці працюють сільськогосподарською працею. Це не дає можливості повністю використати практичну частину такого предмету, як технологія.
Для проведення необхідних ремонтних робіт з бюджетних і позабюджетних джерел на цю школу планується витратити близько півтора мільйони рублів. Удвічі менше передбачається використати на переобладнання приміщень під групи дитячого садка у школі-комплексі села Подойма. Розрахований дошкільний заклад на п'ятдесят малюків, а бажаючих його відвідувати значно більше.
Сегодня посещают наш садик пятьдесят девять детей.
Сьогодні наш садок відвідують п'ятдесят дев'ять дітей. Якщо прийдуть всі бажаючі, місць не вистачить, спати їм доведеться на підлозі. В одній кімнаті діти і займаються, і обідають, і граються, що негативно впливає на навчально-виховний процес.
У першочергову програму увійшли також школа села Катеринівка та міський центр розвитку дитини. Основний вид робіт на даних об'єктах – ремонт покрівлі.
При отборе наиболее нуждающихся в ремонте объектов
При визначенні об'єктів, які найбільше потребують ремонту, в першу чергу враховується технічний стан будівель і споруд, а також наповнюваність цих освітніх закладів учнями.
Для ремонту першочергових об'єктів, за підрахунками фахівців, необхідно понад три мільйони рублів. Роботи на більшості з них почнуться закінченням навчального року.
Рибничани активно беруть участь в акції першого Придністровського «Привітай ветерана». На цей раз гостей приймала ветеран праці Домна Олейник.
Про воєнне дитинство Домна Олійник розповідає із болем у серці. Коли в село увійшли фашисти, їй було чотирнадцять років. Згадує, будинок розстріляли, а вона із маленькими братами і сестрами ховалася у картопляній ямі.
Колоски одни собирали.
Колоски одні збирали, приходили, як назбираємо, і ховалися в будинку, бо судили німці. Румуни були, що хотіли, те й робили. Батько сам носив воду і хліб партизанам. Його одного разу так побили, що ледве-ледве виходили.
В кінці Великої Вітчизняної Домна Григорівна, всупереч усьому, пішла вчитися на педагогічний. А у важкі повоєнні роки вчила грамоті дітей і дорослих. На чорно-білих фотографіях вона в оточенні своїх учнів. У Рибницькій п'ятій школі пропрацювала усе життя і стала першою вчителькою для багатьох поколінь рибничан. Відвідати ветерана праці прийшла її колега разом із своєю сім'єю.
Я горжусь этим человеком, потому что когда я пришла в пятую школу, она для меня была как мама, как вторая мама, потому что она меня Она давала хорошие советы и поддержала именно когда я пришла.
Я пишаюся цією людиною, тому що коли я прийшла в п'яту школу, вона для мене була як друга мама, Тому що вона мені давала хороші поради, підтримала, коли я прийшла і розпочала свою педагогічну діяльність.
Взяти участь у акції першого Придністровського «Привітай ветерана» може кожен. Для цього необхідно зателефонувати нам за номером нуль п'ятсот тридцять три двісті п'ятдесят сім нуль вісім у будній день. І знімальна група нашого каналу приїде і приєднається до ваших привітань ветерана, трудівника тилу або в'язня гетто.
У Кам'янці пройшов районний тур військово-спортивної гри «Юний патріот Придністров'я». Вісім команд зі шкіл району змагалися в дев'яти конкурсах. Урочисте відкриття та строєвий конкурс за традицією пройшли біля міського меморіалу слави.
Команди змагалися в ходьбі строєвим кроком, виконували повороти наліво, направо, кругом, перебудовувалися з розгорнутого строю в колону по троє. Основну увагу журі звертало на дії командира, техніку виконання строєвих прийомів, форму одягу, злагодженість загону.
Строевая подготовка – это больше командный конкурс.
Строєва підготовка – це більше командний конкурс. Від того, наскільки синхронно будуть виконуватися всі рухи, залежить успіх нашої команди. Сьогодні всі дуже старалися показати, чого ми навчилися на тренуваннях.
Рух по канату, метання м'яча на точність, одягання протигазу. Найскладнішим стало подолання військово-прикладної смуги. Цей конкурс вимагає дуже великої витривалості, адже на дистанції чотириста метрів потрібно подолати шість перешкод. Кращих результатів тут досягла команда міської школи номер два. У минулому році на республіканських змаганнях вона була в цій дисципліні кращою.
Один із найскладніших видів у змаганнях – смуга перешкод. Щоб її успішно подолати, ми довго тренувалися. Ці спортивні навички пригодяться нам у майбутньому, особливо тим, хто буде служити в армії.
На рівні з юнаками в багатьох конкурсах брали участь і дівчата. Анна Чеколтан зі школи села Подойма в таких змаганнях виступає вдруге і цього разу досягла непоганих результатів.
Сегодня я принимала участие в четырех конкурсах.
Сьогодні я брала участь в чотирьох конкурсах – лазіння по канату, строєва підготовка, біг і одягання протигазу. Своєю участю я хотіла довести, що дівчата можуть показувати результати не гірше, ніж хлопці.
Переможцем військово-спортивної гри «Юний патріот Придністров'я» вже котрий рік знову стала команда міської школи номер два. Вона і буде представляти район на республіканському етапі, який пройде в середині травня.
Нетлінні хіти Віктора Цоя в новому виконанні та аранжуванні. Нещодавно найвідоміші твори музиканта прозвучали на концерті його пам'яті, організованому та проведеному за ініціативи Держслужби ЗМІ П М Р. Серед сімнадцяти колективів виконавців свої композиції представив оркестр Міністерства внутрішніх справ і «Віа Дністер». Музиканти вкотре підтвердили рівень свого професіоналізму і отримали подяку від організаторів.
Музикант, поет і рок-легенда – все це про Віктора Цоя. Не так давно концерт у пам'ять про великого музиканта відгримів у столиці Придністров'я. Академічний вокал, духові інструменти і не тільки. На сцені Палацу Республіки прозвучали улюблені хіти в новому аранжуванні.
Вместо тепла зелень стекла, вместо огня дым. Из сетки календаря выхвачен день
Довгі години репетицій не пройшли дарма. Артисти, в тому числі і музиканти М В С, буквально підірвали зал.
перемен. Мы ждем перемен.
Мы возвращаем свою молодость.
Ми повертаємо свою молодість. Мені дуже подобається Віктор Цой. Це просто чудова подія, яка сталася у нас в місті.
В своем видении исполнили песни Цоя.
Сподобалось, як діти в своєму баченні виконали пісні Цоя. Хоча їх ще в той час не було, вони перейнялися духом тих часів.
Начальник Держслужби ЗМІ подякувала відомству, оркестру і ансамблю за співпрацю.
Мы благодарны за то, что вы откликнулись на, на нашу просьбу, стали нашими партнерами и
Ми вдячні за те, що ви відгукнулися на наше прохання, стали нашими партнерами і висловлюємо величезну подяку від усього колективу Держслужби П Д Т Р К.
Белый снег, серый лед на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней город в дорожной петле.
Владислава Вдовіченко, Аліна Герасимчук для програми «Події».
Експонати, які розповідають про становлення і життя села. Українська редакція продовжує подорожувати музеями республіки. На цей раз ми повідаємо про багату історію села Вихватинці Рибницького району.
У цьому тихому, але досить просторному приміщенні вмістилися експонати різних часів. Більшість речей розповідає про побут селян минулих століть. Подивившись, наприклад, на ці лампи або глечики, мимоволі починаєш уявляти будинок або сім'ю, яка користувалась цими речами. Виставка немов занурює нас у давне минуле.
У каждого экспоната есть своя история.
У кожного експоната є своя історія. Це тульський самовар. Він виготовлений у тисяча вісімсот сімдесятому році і знайдений на даху нашої школи. У ньому варили чай із вуглинками.
Історія села Вихватинці дуже багата. За словами завідувачки музею, вона починається ще в далекій давнині, в епоху енеоліту, четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Це підтверджують і розкопки, які проводилися на території села всередині і наприкінці минулого століття.
Выявлено
Виявлено те, що на території села знаходиться дев'ятнадцять пам'ятників археології, серед яких найцінніший – це Гетське городище, стоянка древніх людей, Трипільський могильник. Коли проводилися розкопки, було розкрито шістдесят три поховання стародавніх людей. Досліджуючи їхні могильники, було виявлено, що найстарша людина помирала у віці двадцяти років. Це вважалося стара людина.
Однак офіційні згадки про село з'явилися в тисяча сімсот десятому році. Саме з цього року вихватинці відзначають день заснування села. Тоді ж і з'явилися версії походження самої назви населеного пункту, як і в багатьох селах їх кілька. Перша говорить, що людей насильно вихоплювали зі своїх поселень і заселяли на цю територію. Друга більш романтична. Вихватинці – це злиття імен двох героїчних селян.
Старожилы утверждают о том, что
Старожили стверджують про те, що у період російсько-турецької війни двоє молодих людей, одного звали Офа, іншого Тін, піднялися на захист рідного села, і у цих сутичках із турками вони загинули. І селяни, щоб увічнити пам'ять, назвали село і з'єднавши ці два імені молодих хлопців, і вийшло Офатінець.
В Вихватинцях дбайливо ставляться до історії свого села. До речі, фонди музею намагаються поповнювати і досі.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!